Прошу прийняти цей прапор як символ державі, якій вірно та до кінця служив ваш син.
Віталій Зінченко боронив рідну землю з дві тисячі чотирнадцятого року. Воював у гарячих точках на різних напрямках фронту. Служив у сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді. Після поранення знову рушив на передову. Мав тверде переконання – Україна переможе, і докладав усіх зусиль, аби це сталося якнайшвидше.
Після того, як він трошки підлічився у больниці, він пішов на фронт. І буквально пройшла, пройшов тиждень, він загинув в Новомихайлівці Донецької області, Мар'їнський район, від мінометного обстрілу. Ми бачились з ним два тижні тому. Сказав, що він буде захищати вместе зі своїми побратимами нас усіх, щоб ми нічого не боялись, і ми обов'язково будемо побідимо.
Родина Віталія свого часу переїхала з Кривого Рогу на Миколаївщину, а звідти знову повернулися в місто, втікаючи від ворожих обстрілів. Тут і чекали сина з війни.
Його забирали в армію з Ніколаєва. Він попав в сімдесят дев'яту військ- сімдесят дев'яту бригаду. І так, дев'ять років прослужив. В сімнадцятому году був ранений. Все, спасли.
Ну да, у госпіталі лежав.
В госпіталі в Мечникова лежав, а потім во Львові лежав. А, трошки, каже, зажив і опять пішов. Він був ось в відпуску десь, е, уїхав він п'ятого декабря. Він був вдома, усе ми з ним общались, балакали так, усе. Він каже: "Мам, все буде хорошо, не переживай, все буде хорошо, скоро прийду домой". Єдиний син у мене, яка війна забрала у мене його.
Єдиний син. Хороший, общительний, дуже доброзичливий.
Я знаю тільки то, що вони хороші люди.
О, дуже любить маму, дуже гарний хлопець, о, скромний.
Помагав мебель собирати і все. А так.
У Віталія залишились батьки, син і наречена, з якою планували одружитися у січні. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.